Поезія завжди була відповіддю на найглибші та на найдуховніші питання людини. Вона об'єднувала суспільство на слова, дії, вчинки. Саме тому 21 березня у всьому світі – це День поезії. Цього року ми вирішили віддати шану поетам боротьби Адам Міцкевич, Федеріко Гарсіа Лорка та Шандор Петефі. На честь цього ми розпочинаємо відеомарафон з читання віршів цих видатних людей. Ми розпочинаємо, а ти наступний.
Як з тобою вдвох лишаюсь, ні про що я не питаю. В очі, в губки задивляюсь, може, ті думки вчитаю, що таяться в очах любки, може, ті слова впіймаю, що не змовили ще губки, чи потреба є тлумачить, що волію чути й бачить. Річ не дивна і не нова, люба дівчино, два слова. Мій коханий, мій коханий, не знайду й на тому світі образ інший, більш жаданий. Хай лише отих два слова в погляді твоїм одбиті, видні всюди знову і знову бачить зір мій полум'яний. Хай мотив той ненастанний, я від раннього світанку аж до присмерку вчуваю. Мій коханий, мій коханий, слухав би оцю співанку в варіаціях без краю. Ні ти, ні я, на щастя, не хочем зустрічаться. Ти чого сама знаєш, а я не питайся. Іди собі своїм шляхом, а в мене на п'ястях од гвіздків знать ями рани, мов після розп'яття. І змарнів я геть до снасті отої напасті. Іди собі помаленьку, іди не оглядайся, та пречисті, як і я, молись до причастя. Бо ні ти, ні я, на щастя, не хочем зустрічаться. Починається плач гітари, розбиваються дзбани ранку. Починається плач гітари, гамувати її не варто. Не вгамуєш її намарне. Монотонно, ніби хвиля, плаче гітара, ніби вітер над снігопадом. Плаче гітара, не вгамуєш її намарне. Так плаче за даллю марив півдня пісок гарячий, камелій благає білих, так плаче стріла без цілі, так вечір без ранку плаче.
Открий мені дорогу, доле, щоб я для людства щось зробив, щоб пломінь благородний в мене даремно в грудях не зотлів. Той пломінь, наче впавши з неба, давно в крові моїй живе. Мій кожний серця стук – молитва за щастя людства світове.
По батьківщині всій страшна війна гуде, розлютується смерть і трупи крізь кладе. Тут місто в вогні, а там горить село, від зойку тисяч душ повітря загуло. Та не вситивсь король. Народе, де ж твій гнів на шибеницю клятих королів?
У лісу пташиний трель своя, у саду морова своя, у небі зірочка своя, у хлопця милая своя. І луг цвіте, і чиж співає, і дівчина, і небосхил. Виходять вчотирьох вперед у свій безтурботливий хоровод.